Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». Тепер діє пільга зі сплати податку на нерухомість для учасників бойових дій, сімей загиблих у війні, а також для осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни. Її встановлюють органи місцевого самоврядування. Отримати можна тільки на один об'єкт нерухомості та на одну особу після подачі заяви та посвідчення про статус, який надає право на таку податкову знижку. Заяву потрібно подавати кожного року в територіальні органи за місцем реєстрації або в податкові служби.
Для отримання пільги зі сплати податку на нерухомість потрібно подати до податкової інспекції наступні документи: заяву довільної форми про надання пільги, копію посвідчення, яке надане особам, зазначеним в статтях 6, 7, 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. До прикладу, це посвідчення учасника бойових дій, це посвідчення члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, це посвідчення особи, яка належить до осіб з інвалідністю внаслідок війни, копію паспорта власника нерухомості.
В Івано-Франківській територіальній громаді учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та сім'ї загиблих також користуються податковою пільгою зі сплати податку на нерухомість. Деталі в наступному коментарі.
Рішенням міської ради по нашій територіальній громаді встановлено розмір ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. І в цьому рішенні є додаток, яким передбачається пільга певній категорії громадян, в тому числі громадянам, які мають статус учасника бойових дій, статус особи з інвалідністю та членів сімей загиблих. Мешканцям, які попадають під ці категорії, необхідно подати документи в податкову для того, щоб зафіксувати і користуватися цією пільгою.
Крім податкової, можна в ЦНАП подати документи?
Так, також мешканці можуть скористуватися нашим ЦНАПом і подати документи через ЦНАП.
Наскільки важливі такі преференції для наших військових та їхніх сімей і чи користуються ними в інших територіальних громадах? Інформувати вчасно про всі державні програми та, зокрема, територіальні – основне завдання місцевих органів самоврядування.
Є пільги на житлово-комунальні послуги, виплати яких здійснюються через пенсійний фонд на сьогодні. Також щорічна допомога до Дня Незалежності учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни. Сума та розмір виплати визначається постановою Кабінету міністрів. Що стосується пільг, розмір такий.
Родинам загиблих це 50% відшкодування, учасникам бойових дій 75% і особам з інвалідністю внаслідок війни 100% відшкодування. Що стосується ще програм, які працюють, це є наша обласна програма підтримки учасників сімей загиблих, учасників бойових дій АТО ООС. Тобто, відповідно до цієї програми, мешканці області звертаються до нас в наше управління за матеріальною допомогою. Є декілька пунктів програм. Це у зв'язку з втратою члена сім'ї, до роковин трагедії. Також мають право звертатись на допомогу родини зниклих безвісті. Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, котрі потребують лікування, такий є вид допомоги. І ті бійці, котрі загинули вже тут, після демобілізації, члени їх родин мають право звернутися до нас в управління за допомогою. Є відповідний пункт обласної програми підтримки таких родин також.
Як і держава десь декларує певні пільги, так точно і органи місцевого самоврядування на сьогоднішній день допомагають нашим військовим, допомагають учасникам бойових дій, особам з інвалідністю і родинам загиблих. Зовсім недавно ми спілкувалися, мали зустріч у Державній податковій службі Івано-Франківської області, де ми спілкувалися щодо пільги на нерухоме майно, пільги на землю, і в тому числі обговорювали питання, як покращити якість роботи безпосередньо з пільговими категоріями, оскільки ми ж не просто так зустрічаємося, а всі ці зустрічі, які відбуваються чи в податковій службі, чи в пенсійній службі, чи в центрі зайнятості на основі тих звернень, які поступають від наших родин. І саме ця зустріч була присвячена, щоб розказати людям, які на сьогоднішній день діють пільги в ракурсі забезпечення нерухомості, пільга на нерухомість і пільга на житло. Тому що ми знаємо, держава десь дбає за наші родини, виплачує певні кошти, і родини є можливість зараз придбати в тому числі і житло. І саме питання на пільга на нерухомість їх цікавило. Тому чітко відбулася зустріч, де ми, родини, які були присутні, отримали інформацію про те, який порядок цієї пільги, яка пільга діє на рівні держави, де передбачено квадратні метри, які підпадають під пільгу як квартира, так в тому числі власні будинки. І в тому числі ми їх проінформували, що прийнято в даному випадку було органом місцевого самоврядування саме Івано-Франківської територіальної громади щодо тієї пільги, яка дається додатково до того, що передбачено законодавством. В той же час ми знаємо і розуміємо, що, на жаль, зараз у нас так стається, що серед родин загиблих, серед осіб з інвалідністю проживає не тільки Івано-Франківської територіальної громади, а в усіх громадах нашої області. І тому дуже Хотіло бися, щоб, по-перше, інформаційно, щоб спрацьовували всі органи місцевого самоврядування і на своїх сайтах виставляли всі ті пільги, які передбачені на місці, що вони передбачили, і в тому числі десь проінформували про це безпосередньо при зустрічах, при організації певних заходів, що стосуються, де збираються саме ветерани, щоб вони про це знали і їх інформували. Бо так стається, що ми не можемо зараз їх проінформувати те, що зараз відбувається в Івано-Франківській територіальній громаді, бо кожна громада приймає собі індивідуальні програми, і вона може різнитися. І тому ми просимо, щоб це висвітлювалося і щоб цю інформацію чітко надавали нашим родинам. Бо ми працюємо сьогодні, вони працюють для нас, захищають нас, а ми повинні працювати на місцях і зробити все для того, щоб вони насправді про це знали, і, по-друге, щоб вони розуміли, що про них дбають.
Нагадаємо, що податок на нерухомість сплачується громадянами щороку за квартири, які мають площу понад 60 квадратних метрів та будинки понад 120 квадратних метрів.
Громадяни, які володіють нерухомістю понад встановлені норми, зобов'язані сплачувати податок. Щоб максимально спростити процес отримання інформації про нарахований податок, податкова служба пропонує два електронні сервіси. Це електронний кабінет платника податків, також мобільний застосунок «Моя податкова». Це зручно, бо вся інформація доступна онлайн 24/7 і немає потреби відвідувати податкову. Отже, податок на нерухоме майно сплачують громадяни, які володіють квартирами, будинками або іншими приміщеннями. Податок нараховується, якщо загальна площа нерухомості перевищує встановлені пільгові розміри. Для квартир понад 60 квадратних метрів, для будинків понад 120 квадратних метрів. А якщо в наявності і квартира, і будинок, то сумарна сума складає 180 квадратних метрів. Якщо площа нерухомості перевищує 300 квадратних метрів для квартир <clears throat> і 500 квадратних метрів для будинків, то за такі об'єкти сплачується додатковий податок у розмірі 25 тисяч гривень на рік. Ставки податків визначаються органами місцевого самоврядування і залежать від типу об'єкта, його місцезнаходження, але вони не можуть перевищувати 1,5% від мінімальної заробітної плати за кожен квадратний метр. У 2024 році податок нараховується за 2023 рік. Відповідно, береться мінімальна заробітна плата, яка становить станом на 1 січня 2023 року і становила 6700 гривень. Наприклад, у місті Івано-Франківську прийнята ставка у розмірі 0,5%, то відповідно у 2024 році за кожен квадратний метр доведеться заплатити 33 гривні 50 копійок.
Поговоримо про випадки, коли пільги не застосовуються і податок нараховується на загальних підставах. Пільги не застосовуються, якщо площа нерухомості перевищує п'ятикратний розмір неоподаткованої площі. Для квартир це понад 300 квадратних метрів, для будинків понад 600 квадратних метрів. Змішана нерухомість квартири і будинки це є понад 900 квадратних метрів площі. У таких випадках додатково сплачується податок у розмірі 25 тисяч гривень на рік. Також, якщо нерухомість використовується для отримання доходу, наприклад, здається в оренду або використовується у підприємницькій діяльності, пільги також не надаються і податок сплачується на загальних підставах. Випадки, коли податок не нараховується взагалі. Зокрема, не є об'єктом оподаткування нерухомість, яка належить окремим категоріям громадян, наприклад, багатодітним сім'ям, де виховується п'ятеро і більше дітей, або де є діти з інвалідністю, які виховуються одинокими батьками чи матерями. Проте пільги не застосовуються лише до одного об'єкта нерухомості на одну дитину.
До кінця жовтня суб'єктам господарювання потрібно подати заяву на нову ліцензію, яка надає право реалізовувати підакцизні товари. Важливо сплатити всі пропущені платежі за той період, коли ліцензія вже не діяла.
Суб'єкти господарювання, які здійснюють господарську діяльність і мають ліцензії на право провадження відповідних виду господарської діяльності та термін дії закінчився у воєнний стан, <clears throat> зобов'язані протягом 3 місяців, тобто до кінця жовтня цього року, подати заяви на нові ліцензії та сплатити чергові платежі за несплачені певні ліцензії. Також друга умова є, що суб'єкти господарювання мають ліцензії на одержання відповідного виду господарської діяльності та термін дії ліцензії не завершився, але сплати чергових платежів не проводились, то такі суб'єкти господарювання також повинні подати до 30 жовтня, до 31 жовтня цього року відповідні сплати та подати заяви для продовження відповідних ліцензій. У разі суб'єкти господарювання не виконують умови цього закону, то до таких суб'єктів буде застосовуватися фінансові санкції, а саме ліцензії, які вважалися дійсними під час воєнних дій, період до цього закону, і не сплатили за них продовження ліцензій, будуть вважатися як такі, що закінчились термін дії, закінчився термін дії. Також другий момент – це коли суб'єкти господарювання мають діючі ліцензії і термін сплати не провели, то такі ліцензії будуть анульовані в останній день їх сплати.
Тобто потрібно буде одержувати нову ліцензію, і за це тягнеться також відповідальність період здійснення такої діяльності, як безліцензійна.
З вами була програма «Бізнес і закони». Перемоги нам над ворогом та швидшої відбудови України. В цьому допоможуть всі вчасно сплачені податки. До зустрічі!